Часто жінки самі не розуміють, в чому полягають їхні права і де обмежуються їхні законодавчо встановлені можливості.
Зараз, я би сказала, під час повномасштабного вторгнення, то жінки дуже багато взяли на себе зобов'язань.
Коли я вперше стала депутатом міської ради і одразу обрана секретарем міської ради, то це перші заголовки, які були в соціальних мережах, це депутати міської ради обрали школоту.
Односельчани почали до мене звертатися не просто як до директора закладу культури, а все-таки як до депутатки.
На території Рівненської області утворено шістдесят чотири територіальні громади, у яких керівниками громад є чотирнадцять жінок та п'ятдесят чоловіків. Тобто кількість чоловіків у три цілих сім десятих рази вища у порівнянні з жінками. Такі результати отримали експерти, аналітики при напрацюванні гендерного профілю Рівненщини. Однак частка жінок серед депутатів місцевих рад Рівненської області становить тридцять сім відсотків, а чоловіків шістдесят три відсотки. Тут ситуація дещо краща. Однак часто жінки і досі залишаються в тіні. Щоб покращити дану ситуацію, на Рівненщині реалізували проект «Посиленння політики рівних можливостей у Рівненській області».
Мені дуже приємно засвідчувати, що впродовж реалізації проекту ми реально бачимо конкретні зміни у тих напрямках, які ми собі планували. Ми хотіли підвищити навики жінок-лідерок для того, щоб вони активізувались у своїх громадах в не такі непрості часи воєнні, щоб наші жінки-депутатки не просто збільшилися у кількісному складі у місцевих радах, але й отримали більш вагомий вплив на прийняття рішень. Ось, ми хотіли підвищити досвід активісток, їхні знання завдяки участі у тренінгах, в майстер-класах, консультаціях. У нас в Рівному регулярно проходило засідання жіночої політичної студії, де ми ділилися досвідом, новинами, проектами, проектними задумами. І ось сьогодні проходять фінальні зустрічі. До нас сьогодні з моніторинговим візитом приїжджала представниця ен ді ай Людмила Чернявська. Ми прийшли до висновку, що практично всі ті наші задумки, вони виконались, і ми реально хотіли, дуже хотіли підвищити видимость жінок, жінок-політикинь, активісток, громадських активісток, жінок-лідерок. Під час війни їхній внесок в нашу перемогу і їхній внесок в післявоєнну відбудову для того, щоб Все-таки видимість жінок, їхній вклад в розвиток суспільства був більш наглядний.
Жінки, які стали на політичну стежку, часто відчувають гендерно упереджене ставлення у суспільстві.
Інколи були такі е, закиди, швидше за все, від опонентів, можливо, е, що та що там та жінка, так було таке <laughs> навіть збори, та що там потрібен е, чоловік з залізною рукою. Ну, можливо, десь і таке, ну, були такі вислови, але ну, я би не сказала, що люди там не сприймали якось чи як, ну, і бачачи з чого, з того, що ну, була довіра людей, і як бачачи, що три рази підряд я обиралася, тому, напевно, якась довіра була, і, і, і люди це сприймали нормально. Взагалі, я думаю, у нас в Україні, напевно, Україна сама є якби жіночого роду, тому, напевно, все-таки в Україні жінка, роль жінки є якийсь такий, ну, вагомий. І люди багато хто це розуміють, і з діда-прадіда, напевно, у нас було таке жіноцтво, будемо казати, ну, сильне, досить сильне. Тим більше зараз, я би сказала, під час повномасштабного вторгнення, то жінки дуже багато взяли на себе зобов'язань, взяли на себе ту роль, яку раніше виконували чоловіки. І думаю, що, напевно, все-таки вагомий вклад буде ще більше жінки під час навіть і відбудови, і подальшого розвитку нашої держави. Тому я, я взагалі тішуся, от у мене в громаді тішуся з того, що дуже багато активних таких жінок, жінок, які працюють в місцевому самоврядуванні, на керівних посадах. Тобто, ну, можна сказати, у нас, якщо брати по гендерній рівності, то в нас переважають жінки.
Нині у Тараканівській громаді біля тридцяти відсотків жінок-депутаток. Усі вони активні та прогресивні. А ось у Березнівській громаді секретар міської ради Анастасія Власюк, коли вперше стала депутаткою, зіштовхнулася з ейджизмом.
Коли я вперше стала депутатом міської ради і одразу обрана секретарем міської ради, то це перші заголовки, які були в соціальних мережах, це депутату міської ради обрали школоту. Ще в мене такі були вирази. Ну, в цілому, наша міська рада відзначається тим, що в нас гендерна рівність така на високому рівні, в нас майже сорок відсотків складу ради – це є жінки. Ось, я не скажу, що це складно працювати. Частково погоджуюсь, що є таке трошки ставлення упередження, що жінка має виконувати свою роботу, наприклад, там. Ось, ем...
Ну, в цілому ем, думка чоловіків міняється. Е, Мені особисто дуже приємно працювати е, з чоловіками, з жінками, і в плані тому, що я ем, від них не відстаю. Е, Я взагалі вважаю, що для будь-кого саморозвиток це, цьому немає меж. Скільки людина живе, стільки вона розвивається. Тому я завжди, ну, це бачу і сприймаюсь на рівні своїх колег, так само я маю на увазі на посадах. Ось взаєморозуміння є.
Нині позиції жінок в органах місцевого самоврядування посилились. На цьому наголошують наші героїні. Однак шлях до зміни стереотипів був нелегкий.
Ну, досвід депутатства в мене це перший. Попереднього скликання я подавала свою кандидатуру, але декілька голосів мені не вистачило. І щоб просто не зупинятися, я знайшла чудову програму від Українського жіночого фонду, де відбувалася Академія жіночого лідерства, вибори дві тисячі двадцять, я пройшла це навчання. І це навчання дуже мені допомогло, тому що насправді нас вчили бути, ставати лідерками, вчили таких політичних багато моментів, щоб я йшла з певним досвідом. І мені це вдалося, я стала депутаткою, я є членом бюджетної комісії, що теж немало важливо. І я, в принципі, намагалася завжди організовувати, ну, бути якимось організатором в себе в селі. І ось зараз, коли розпочалася війна, то мені, напевно, ну, насправді приємно, що односельчани почали до мене звертатися не просто як до директора закладу культури, а все-таки як до депутатки, що, щоб допомогти, ну, в першу чергу, це допомога військовим. І вже багато такого, ну, багато таких прикладів, що організовували ми певні збори теж, і от саме тут я себе в якійсь мірі проявила як депутатка. Щодо того, чи є упередження, упереджене ставлення до жінок, так, є, але мені в цьому питанні насправді дуже допомогла Академія жіночого лідерства, тому що я зараз можу сміливо відстояти свою думку, не боюся бути непочутою. І, ну, насправді треба вчитись, не боятися і висловлювати власну думку, організовувати біля себе подібних, і тоді тільки можливий буде результат. Тому закликаю жінок не боятися йти в депутатки і проявляти саме ось цю свою ініціативу і ставати лідерками.
Навчання, самоосвіта, активна позиція, громадська діяльність нині допомагають жінкам ставати сильнішими та більш професійними.
Всі проекти, тренінги, семінари з питань гендерної рівності, вони в першу чергу змушують задумати жінок про те, що ж таке гендерна рівність. Багато жінок під час тренінгів і семінарів вперше почули, можливо, слово гендер і зрозуміли правильне значення цього слова.
Вперше почули про слово сексизм і задумались на те, як часто в своєму повсякденному житті вони сприймаються, стикаються з таким явищем. Звичайно, можна з легкістю говорити, що права жінок підтримуються і зовсім не зазнають ніяких утисків. Але часто жінки самі не розуміють, в чому полягають їхні права і де обмежуються їхні законодавчо встановлені можливості.
Наші героїні наголошують, сьогодні жінки в Україні стали ще сильнішими, дієвішими. Вони утворюють спільноту активних жінок, які впевнено беруть на себе відповідальність у різних сферах життя, допомагають Зе Се У та вже зараз планують свою участь у процесах відновлення України, покращення якості життя у своїх громадах.
Війна дала можливість жінкам проявити себе, стати на рівні з чоловіками і показати, що ми не гірші, ми, ми не слабші, що ми в певних стресових ситуаціях навіть сильніші. Це, це було дуже помітно, і, як на мене, жінки були тим таким рушієм, які врівноважували цю всю ситуацію на місці. І коли чоловіки боронили, то жінки були свого роду таким ментальним тилом для чоловіків. Ось, і дуже багато жінок саме започаткували самі ці е, гуманітарні е, якби, сфери, гуманітарні ці течії з допомогою всім. Це саме, як ну, показує практика нашої громади, це саме йшло від жінок. І на базі нашої міської ради е, на другий день війни був відкритий гуманітарний хаб, відповідно, яким я опікувалася, відкривався, проініціювала його громадськість. Спільно з ними ми його відкрили, але повністю вся відповідальність була на мені, я ну, це відчувала, працювала на рівні з чоловіками, ні про що не жалкую, тому що це була дуже велика така синергія, така взаємодія з громадськістю, з військовими. Це було дуже цінно, дуже цінний досвід, і це дійсно дало можливість себе проявити і е, сказати, що ось так жінка на рівні з чоловіком має можливість працювати, взаємодіяти, планувати, гуртувати людей і, і так далі.
Нині на Рівненщині є лише одна депутатська група рівних прав і можливостей у Рівненській міській раді. Група активно працює, реалізує свої головні завдання. Її ініціаторка-депутатка Олена Хотенко ділиться досвідом створення групи та її роботи. В рамках проєкту вдалося створити підґрунтя для створення нових груп, зокрема у Здолбунівській міській раді.
Працюємо вже рік, наші депутатки, активістки брали участь в різноманітних тренінгах, які були організовані громадською організацією «Центр підтримки громадських ініціатив «Чайка».
Спрацюємо з іншими грантодавцями. Ось нещодавно в Здолбунівській громаді було створено координаційну раду з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Прийнято відповідне розпорядження Здолбунівського міського голови, розроблено положення. Найближчим часом очікуємо установче засідання цього дорадчого органу. Надіємося, що ця рада буде працювати над впровадженням політики гендерної рівності в нормативно-правових документах міської ради, в програмах, в статуті, в стратегії, врахування гендерного бюджетування при прийнятті бюджету. Але найперше сподіваємося, що це дасть підґрунтя в майбутньому для більшої кількості жінок балотуватися саме в депутати до місцевих рад. І як наслідком це буде сприяти утворенню депутатських груп рівних можливостей.
Політична студія, яку утворили в рамках проєкту, об'єднала жінок-депутаток з різних громад Рівненської області. Тут учасниці обговорюють актуальні питання, обмінюються досвідом та планують нові ініціативи, які підсилять видимість внеску жінок у різних сферах життя.